Шановне товариство, просимо до полум'яного слова, оскільки ми звикли до пісень, то Марія Бурмака є наша патріотка, наша громадянка, також разом зі всіма. Марія Бурмака.
Слава Україні! Друзі, ми вже маємо дуже багато. Щоб отак от говорити на Майдані «Слава Україна», «Слава Україні», тисячі людей загинули в боротьбі. Це правда. Вони загинули і вони дивляться зараз на нас і думають, що нарешті ми маємо відвоювати Україну. Бо Україна два десятиліття.
За які скликає Партія регіонів. Наступне, другий арсенал їхній, це так звані тітушки.
Наша громадянка, і вона також разом зі всіма. Марія Бурмака.
Слава Україні! Які мають в серці правду, які мають совість, які мають порядність. І ми маємо саме цим сказати, що ми не віддамо нашу землю, ми не віддамо Україну, бо іншої в нас немає. Ми не віддамо наше, ми її захистимо. Багато хто з вас думає, які мають бути зараз, можливо, радикальні дії. А от те, що ми зараз тут, і є найбільша радикальна дія. Зараз наші люди пішли займати урядовий квартал, ви знаєте. Є певний план дій. Жодних провокацій серед нас. Жодного алкоголю. Тільки добро, тільки мирний спротив. Я вдячна кожному з вас, хто прийшов сьогодні. Я звертаюся до тих, хто дивиться наше зібрання по телевізору. Розумієте, ми зібралися тут для того, щоби не віддати наше майбутнє, бо шлях в Європу – це насправді є наше майбутнє. Ми зібралися тут для того, щоб не били більше наших дітей. Ми зібралися для того, щоб не забирали нашу країну, нашу мову і нашу культуру. І ще тут, мені здається, кожен прийшов за щось своє. Бо правильно говорили студенти, немає справедливості в нашій країні, немає закону в нашій країні. Ми кожен день, кожен з нас стикається із приниженням. І от ми нарешті всі підняли голову. Чесно кажучи, після дві тисячі четвертого року я думала, що я ніколи не побачу це в моїй країні. Але отакі хвилини сум'яття, вони були завжди. І після фестивалю «Червона рута», і після голодування студентів, а я там була, після багатьох акцій. Але ми не такий народ. Ми народ, який, який має в серці силу. Ми найкращий народ в світі.
І кожен з нас, ви знаєте, це і один в полі воїн. Всі разом ми неймовірна сила, ми фантастична сила. Так само кожен з нас, і медики, і артисти, і народні депутати. Але кожен з нас – це сила, а всі разом ми об'єднуємося і ми обов'язково переможемо. Я зараз на сцені стою перед вами одна, але один голос – це теж є сила. Зараз наші люди, ми йдемо в урядовий квартал. Ми знаємо, що ми обрали свій шлях і ми не закреслимо його. Не раз звучала зі цієї сцени фраза «Ми йдемо», тож заспіваю для вас. Хитнулася в тумані далечінь, сліди, що перед нами стали пилом. Тут не було нікого, тільки тінь. Дорогу нам імлою заступила. Ми йдемо, ми все одно йдемо, ми йдемо, і серце променем горить. Ми йдемо, попереду вогонь. Ми йдемо, і ні про що не говори. Ми йдемо, ми все одно йдемо. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо, Марія Бурмака!